Вітаю всіх! Я Вікторія Дмитрієнко, і я підготувала точний прогноз погоди на четвер двадцятого квітня, який зараз і розповім вам. За даними синоптиків, на території Вінниччини очікуємо хмарну погоду. Просто зараз я розповім більш детально про кліматичні умови на Вінниччині. Протягом усього дня на заході області передбачається хмарна погода з періодичними проясненнями, а також можливість невеликих опадів. Вдень температура повітря сягатиме плюс одинадцяти градусів, вночі очікуємо близько плюс шести. Протягом дня в північній частині області очікується хмарність та можливість слабких опадів. Температура повітря вдень сягатиме плюс десяти градусів, вночі температура плюс шість. На сході Вінниччини очікується хмарна погода, але істотних опадів не прогнозується. Стовпчики термометрів фіксуватимуть плюс дванадцять градусів вдень та плюс п'ять градусів вночі. Завдяки Збройним силам України житловий комплекс Forest Home у Вінниці активно продовжує будівництво і має змогу працювати та розбудовувати наше місто та Україну в цілому. Спецпропозиція для військовослужбовців З С У. Надійний забудовник житлового комплексу Forest Home пропонує знижку мінус п'ять відсотків на придбання житла. Скористатись пропозицією можуть військовослужбовці Збройних сил України, члени їхніх сімей першого ступеня споріднення. Для цього у відділі продажу необхідно пред'явити один із підтверджувальних документів. При купівлі нерухомості у Forest Home діє система розтермінування під нуль відсотків. Важливо зазначити, що всі актуальні пропозиції квартир та цін ви зможете знайти на сайті forest home крапка v n крапка u a або ж за телефоном плюс тридцять вісім нуль шістдесят сім шістсот сорок сім нуль нуль сімдесят сім. Віримо в захисників та дякуємо за всі перемоги, що вони здобувають, захищаючи нас. Слава Україні! Слава З С У! Все буде Україна! Протягом усього дня очікується хмарна погода на південній території Вінниччини з невеликою ймовірністю опадів. Температура повітря вдень сягатиме дванадцяти градусів вище нуля, вночі плюс шість. В центральній частині Вінниччини очікується невелика хмарність і можливі невеликі опади. Температура повітря вдень плюс дванадцять градусів. Вночі позначка не опуститься нижче плюс п'яти.
Протягом дня відзначимо хмарну погоду на території Вінниччини, а також прогнозується можливість незначних опадів. Температура повітря вдень плюс десять градусів, вночі градус сягатиме плюс дев'ять. Будьмо готові до змінливих погодних умов та бажаємо успішного виконання всіх запланованих справ. Бажаємо вам гарного настрою і до зустрічі на нашому телеканалі Вінниччина.